Чернігівець Деніс Пац, якого в пресі охрестили послідовником караванського стрілка, оговтується від побоїв в обласній лікарні. тринадцятого грудня цей чоловік завітав до одного зі столичних супермаркетів, начебто за пляшкою горілки. Переоблік, який проводився в крамниці, його лише роздратував. Буйного покупця намагалися втихомирити охоронці, але відвідувач став відстрілюватися. Таку версію через ЗМІ озвучили київські міліціонери. А от учасник інциденту з лікарняного ліжка розповідає зовсім протилежне. За іронією долі, він і сам працює охоронцем, але в іншому супермаркеті. Твердить, разом із жінкою та дитиною того ранку зайшли до продуктового, аби купити трохи харчів.
Пельмени «Три медведя» свиные весом девятьсот грамм. Соль Полесье один килограмм экстра. И соус Верес двести пятнадцать грамм.
Ніякої горілки в цій історії не було, так само, як і переобліку, а була хамовита касирка, яка після зауваження припинити особисті розмови по телефону викликала охоронців. Звісно, що й вони книгу скарг Денису не принесли. Натомість на очах у маленької донечки почали крутити руки дружині, а його самого жорстоко бити.
Я сказал тому, который сзади пытался ухватить за руки мою жену, говорю: убери руки, какого ты ее вообще трогаешь, кто, кто ты такой? Тут двое что вставали сзади, заломали меня за руки, бросили на землю, с чего все началось. Но просто подробности мне рассказывала жена, потому что во время этого я пару раз уходил в мир нирваны.
У Дениса при собі був пневматичний пістолет, але скористатися ним він не устиг. Охоронці буквально вирвали його з кобури, коли чоловік був без тями. У цей час пістолет спрацював, кулька з нього зачепила одного з нападників, і це ще більше їх розлютило.
Но у ребенка была просто истерика. На ее глазах избивали отца. Она видела как будто кровь, как его лупят ногами. Это вообще была нереальная картина. Во всяком случае, такого никогда не, не подумаешь, что увидишь такое, придя в магазин, чтобы купить продуктов.
Першу допомогу Денисові надавав наряд міліції, якого викликала дружина. Замість лікарні чоловіка забрали до відділку. Протримали там вісім годин і відпустили. Проти чернігівця порушили кримінальне провадження за хуліганство, на тому все й скінчилося. Записи відеоспостереження цього разу загадковим чином кудись зникли, каже чоловік. Залишився синдром караванського стрільця, через який усіх охоронців іще тривалий час в Україні виставлятимуть жертвами.